Доброго здоров'я всім пасічникам. Репортаж ми ведемо знову з провінції Онтаріо, місто Лондон, Канада. Це зараз магазин Bulk Barn. І показуємо, тут на вагу продається продукція різна, е, різні крупи, цукерки, солодощі для випічки. Також ось представлений пилок, бджолиний пилок шість доларів дев'ять центів за сто грам, це канадські долари. Ось так відкривається, є набирач. І собі так зважили, скільки, скільки потрібно. шість доларів дев'ять центів за сто грам. Так, ось так виглядає цей магазин. Тут все також можна зважити, борошно, все, що кому потрібно. І ось тут у нас представлений сиропи кленові і мед. Рідкий мед, долар тридцять п'ять за сто грам. Так його можна наливати сюди і буде смачно. Для випічки це буде дуже круто. І так само амбер, рідкий мед, амбер, це жовто-гарячий означає, долар тридцять п'ять за сто грам. Також наливається. А це білий. Не, не вказується, з чого зібраний, без деталей, просто ціна. І тут також представлені ось такі ведмедики, дев'ять сорок дев'ять за триста сімдесят п'ять грамів. Ось такі пластикові. Пластикові, вказано, що це продукція Канади. Також є за одинадцять двадцять дев'ять за п'ятсот грам. Тут уже в стеклі а, такий мед. Написано, що це сирий мед, не пастеризований, білий. Також не вказано, з чого саме зібраний. І такі пляшечки є дванадцять дев'ятнадцять, також п'ятсот грам. Це мед, ну, намальовані такі квіти, квітковий, різнотрав'я, мабуть, що. Та це вже рідкий мед. Ось, ось така продукція, такий магазин.